Якщо ви досі не в захваті від фарби Tesoro 12.0, тоді вам точно потрібно переглянути дане відео. Вітаю вас, феї краси, я Вікторія, технолог українського бренду Tesoro, і в цьому відео хочу вам показати і детально розказати, як можна вийти з темного кольору, який був отриманий фарбником з мас-маркету, в красивий шоколад, при цьому зберігаючи якість волосся і не використовуючи ні пудру, ні кислотну змивку.
І так, ми маємо 50-80% сивини, це десь 1 см, далі 3 см косметична база 6,43 і по довжини 3,040.
Корінь фарбуємо на 5 чи 6 рівні, а на довжину беремо 12,0 та 12% окисник в пропорції 1 до 2 і лишаємо на 60 хвилин, не менше.
Потім ретельно змиваємо водою, наносимо шампунь глибокої очистки лише на довжину. Змиваємо і вже використовуємо стабілізуючий шампунь на все волосся. Не забуваємо про ліпідомаску від Tesoro для відновлення структури волосся або маска реконструкція від молі. В результаті ми отримаємо красивий натуральний відтінок з шоколадним відливом та здорове живе волосся. Бажаємо вам вдячних клієнтів та задоволення від роботи.